Я буду боротися за оверал, і я привезу додому оверал містер Олімпія Аматор Eastern Europe. Тому працюємо далі, бо інакше бути не може. Друзі, добріший раночок. Зараз десять нуль п'ять, сьогодні середа. Третій день влогу по харчуванню. У мене сьогодні ще нічого не змінюється, окрім того, що води вже не вісім літрів, а шість, солі вже не десять грамів, а е, вісім. Це єдиний момент. Змагання в мене в суботу, тому поки що так, а завтра вже буде завантаження, ще менше солі, ще менше води, але вуглеводів дуже багато буде. Сьогодні в мене сто сімдесят п'ять вуглеводів, тридцять два жири і двісті п'ятдесят білку. Разом з вами я зараз готую сніданок. Тут в мене шпінат з замороженими овочами. От я його перекалампуцю, шпінат підігріваю. Тут я вже порізав курку і чотири яйця, з них буде два цілих. По формі зараз приготую. Підемо попозую. Форма стала краще. Потроху затягую. Сьогодні так, сьогодні ваги показали. А, до речі, я прокинувся в шостій перший раз, ну, по графіку, все як зазвичай. Випив ранкові свої наче таблетки, сходив в туалет, зважився і цей, е, зрозумів, що я хочу спати. Пішов ще спати і прокинувся в дев'ять тридцять, дев'ять сорок. Ну, тільки-тільки зараз десять нуль сім. Купа смс-ок, всі пишуть. До речі ж, я казав, да, що я максимально тримаю інтригу. Я нікому в Instagram не висвітлюю, в TikTok там ніде. А, про те, що я поїхав на змагання, знає обмежена кількість людей. Я тримаю цю інтригу до останнього. Я сподіваюся, що в мене вдасться тримати її до часу нагородження. І я буду боротися. Я впевнений, що я буду боротися за золоті медалі. І я буду боротися за прокарту, за абсолютне чемпіонство. Хоча це дуже-дуже-дуже важкий турнір, напевно, найважчий серед тих, на яких я приймав участь. Тому буде важко, але нема нічого неможливого.
Ось, і тримати інтригу я буду саме до того моменту, поки не вийду на сцену. А, вибачаюсь, не поки вийду на сцену, а поки не зійду з неї з своїми медалями і, сподіваюсь, кубками. Як Бог дасть, на все воля Божа. Ми всі ходимо під одним небом. Так, салічка. На сніданок буде два грами, тому що зараз іти тренуватись. Погнали, б'ємо яйця. Отак я їх розділяю. Жовток від білку. Перший пішов, другий, два відокремлених. Якщо впав, то в мене шансів на те, щоб залишився білочок менше. Ну, типу, вдруг впав, вдруг розбився чи ще щось. Я завжди спочатку білочок. Ну і тепер два яйця, пам. Да що ж таке там мені виписують і виписують, да? Чуєте, телефон просто на розриві. Хоча я сказав всім, що я поїхав а, на відпочинок, мене не турбуйте. Так, солька там вже є, і ми все це ретельно перемішаємо. Ось такий у мене буде сніданок. Дуже смачно. Ось така от історія. А ну напишіть, як вам такий сніданок. До речі, в Україні, немає, вже спрятав холодильник, шпінат продається вже бебі-шпінат. А в упаковках, да, вже митий. А тут <laughs> я щось першу упаковку відкрив, я купив собі декілька, ви бачили. Почав їсти, а в мене щось хрустить на зубах. Потім дивлюсь, а він не митий. Думаю, от собаки. Впадло було їм перед пакуванням помити, що ли, чи що. Ну, а ще не зрозуміло. Фігня якась. Так, окей, я досмажую, потім йдемо попозуємо з вами. Потім трошечки відпочину або з'їжджу в цей, в обмін валют. Тут обмін валют просто, якщо в Києві на кожному кроці, то тут хер зна де. Пішки п'ятдесят хвилин йти. Ну, я поїду на машині, тому що п'ятдесят хвилин туди, п'ятдесят хвилин туди. Це дуже довго. Тому так, а потім на тренування. Так, я доготую і попозуємо разом з вами, покажу, що там по формі. Друзі, давайте трошечки попозуємо, але вже світить сонце.
Не, не дуже а, місце. Ну, в квартирі нема багато місця. О, я себе обрізав і почав з вами розмовляти. Так. Є. Так, сподіваюсь, я попаду в кадр. Є. Ну, маємо те, що маємо. Наразі так. Середа, вихід на сцену в суботу. А зараз мій сніданочок майже готовий. Ще хочу додати до сніданку огірок, помити, почистити. Ось він такий гарненький. Все, мені смачного. Потім їду в exchange, міняти гроші, потім на тренування, в супермаркет і додому відпочивати. Сьогодні спина, задня дельта, прес. Потрошечки поганяємо кров. І в четвер full body. Тому тренування трошки покажу. Не так багато, як вчора, тому що я вчора був в шоці від залу. Буде трошки менше, але воно буде. А все інше таке ж саме, що було і вчора. Тому всім гарного дня. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. І за... нагадую, що за цей, за ці влоги я хочу, щоб ми добили тисячу підписників на Ютубі. Дуже всім дякую.
Друзі, ви такі круті, що поки я їхав зі змагань додому і відео монтували, щоб скинути його на YouTube, нас вже більше тисячі. Дякую кожному. Ставте лайки, пишіть коментарі і дивіться це відео.
Так, друзі, місце зустрічі змінити не можна. Сьогодні, як і вчора, мене пустили в зал абсолютно безкоштовно. Сьогодні в мене спина, як я вже казав, задня дельта. Знову пройдусь по тренажерах. Зараз розімнусь, порозтягуюсь.
Займу десь місце на підвіконні. І в путь. Отут я знайшов путь тренуватись. Покажу вам декілька тренажерів, за якими я буду тренуватись. А хто пропустив минулі відео, отут е, ссылочка на відос з першого дня. Перший е, де влог, перший день. І потім дивіться другий, третій. Е, гарного перегляду. І так, друзі, перший тренажер у мене ось такий. Тяга верхнього блоку. Тут знову, як я вам вже показував, змінюється навантаження ось так. Я вже перший підхід зробив, розім'явся, другий. Зараз я роблю ось таким хватом. Тут ще, бачите, для скалолазів є, щоб пальці тримали краще. Зараз беру широким хватом, потім буду зворотнім. Хоча тут можна ще паралельним зробити. Ну, тренажер на будь-який смак. Ну що, поїхали, роблю підход. Багато знімати не буду. В кожному тренажері, в якому я буду працювати. В цьому я вже сказав, що я буду робити двома хватами. Другий хват я вам покажу. Ну і буду по одному, по одному підходу, легенькому, не робочому, може десь покажу робочий. Хоча зараз великі ваги не підіймаю. Працюю обережно, підконтрольно. Тому так, я погнав працювати. Покажу вам трошечки з більшою вагою вже зворотнім хватом підхід. Ой, сьогодні трошечки важко. Вже відчувається втома, вже відчувається, що сили стає менше. Завтра буде ще важче, тому що завтра починається завантаження вуглеводи, а на засвоєння вуглеводів організм витрачає багато енергії, скачки інсуліну, і буде постійно хотітися спати. Але, але так має бути. Зараз я вже буду робити підхід зворотнім хватом. Це буде третій підхід. Вагу велику я не беру, навіть якщо це робочий підход, то там вага невелика, але вже реально складно. Погнали дивитись.
Бачите, друзі, як я намагаюся робити? Намагаюсь на відчуття, хоча пампу вже нема, а відчуття м'язів вже нема, тому що пустий, глікогену нема. Але ти намагаєшся саме за рахунок напруження м'язів тягнути не просто з А в Б, а саме відчувати той м'яз, який необхідно, спину. Зараз працюємо тільки на відчуття, як і завжди, як і завжди, байдуже, що це. Міжсезон, підготовка до змагань, треба працювати на відчуття. І тоді твої м'язи будуть точно рости. Дві вправи на спину зроблено. Перший підхід на задню дельту зроблений. І зараз я вам покажу ту вправу, яку я зараз роблю на задню дельту. І поїхали. Вага невеличка, але відчувається кайфово. Тренажери мені подобаються. Тому працюємо далі. Є, третю вправу я показав. Побачимось на вправі номер чотири. Це буде, скоріш за все, теж спина. Сьогодні так, фантазуємо з тренуванням. А поки я фантазую, не забувайте підписуватись на мій Instagram та на Instagram O Y Brand. Це бренд одягу для тренування, для повсякденного життя. Мій власний бренд. Підтримуйте українського виробника і буде вам щастя. Дякую за те, що ви зі мною, ті, хто вже придбав, і ті, хто ще думають про придбання. Це дійсно якісний бренд, це дійсно якісний одяг. Тому звертайтеся, пишіть, замовляйте. В кінці відео я скажу промокод, яка дасть вам знижку на першу покупку мого бренду. Тому додивіться до кінця, і я обов'язково скажу промокод.
Друзі, я вже зробив е, два підходи. Тут просто е, розмовляю з бодібілдером з Румунії і трошечки відволікся від е, зйомок. Е, хлопець дуже е, вже багато виступає саме в N P C на міжнародних змаганнях. На минулому тижні був в Австрії, змагався, там чи друге, чи третє місце зайняв. Ну, більш менш того, е, зараз в мене е, знову спина, рычажна тяга, дуже крутий тренажер, третій підхід. Зараз я вам покажу тренажер. Він теж динамічний, ну, тобто рухається разом з тобою. І зараз ми зробимо з вами на ньому третій підхід. Чесно кажучи, я вже втомився, але кого це єбе, пробачте, треба працювати. Ніяких відмовок бути не може. Сьогодні середа, в суботу competition. І в мене чотири категорії. True Novice, Novice, Open Class, майстри тридцять п'ять плюс і Overall. Я буду боротися за Overall, і я привезу додому Overall містер Олімпія Аматор Eastern Europe. Бо інакше бути не може. Хлопці тут дуже сильні, але я теж не пальцем роблений, тому покажемо, на що здатні українці. Хай Бог мені допоможе в цьому. Слава Богу за все, за те, що я тут. І ще не кінець відео, але промокод на знижку Олімпія. І ви отримаєте десять відсотків знижка. Коли будете замовляти в Instagram на сторінку O Y Brand, напишіть слово Олімпія. І буде вам знижка. Ну що, друзі, на сьогодні все. Тренування я закінчив. Зараз кружочок по залу в роздягальню. Зайду в неї з іншого боку. Вчора я ходив, показував вам тренажери на ноги, тут їх дуже багатько. Завтра в мене останнє тренування, в п'ятницю вже буде відпочинок перед competition.
І я трошечки хочу поганяти кров саме в тренажерах на ноги, плюс плечі, плюс порозтягувати спину. Сьогодні я пуловер не робив. Ось тут хочу зробити. Лягаєш такий сюди, плечами вперся, жмеш платформу. Коротше, хочу спробувати пару тренажерів, на яких я раніше не займався. Є такі, за якими хочеться попрацювати. Зараз в супермаркет, потім додому після тренувальний прийом їжі. До речі, його я вам покажу. Він трошечки в мене буде і інший, аніж ну, минулі дні, коли я вам показував. Тому я вам покажу. І, можливо, на сьогодні це буде все, але це не точно. До зустрічі за післятренувальним прийомом їжі. Хлопчики та, та дівчатка, я нарешті вдома. Я вам обіцяв показати після тренувальний прийом їжі. Зараз ми його разом з вами приготуємо. Бо зараз такий режим, хочеться чого-то вже смачненького, але треба все робити в рамках Б Ж В, в рамках тих продуктів, які можна їсти. Тому, тому так. Е, спеціально для цього я собі купив таку пластикову миску, бо в цій хаті нема нічого. Е, ставимо її. Тут в мене хлібці. Зараз ми їх розпакуємо. Я розкриваю хлібці. сто грамів, вісімдесят три вуглеводи. А, да. Солі нуль цілих п'ять десятих грамів. Сьогодні в мене вісім, тому все добре. І все це я закидую в цю миску. О, навіть, дивіться, сто два грами. Зараз я це все пожмакаю. Далі шейкер з водою. Там що в мене? Майже чотириста мілілітрів. Вода порахована, якщо що. То з тих чотирьох, о, шести, сьогодні шість, що в мене по плану. Так, і тут в мене протеїнчик, який я взяв з дому. Е, Ізодіматайс, Hill Power, Одеса, Костя та Серго. Дуже дякую за цей підгончик. Дуже смачний протеїн, який можна придбати тільки в магазині Hill Power в Одесі, Буніна та Корольова. А, та можна замовити новою поштою. Вам доставлять в будь-який Е, будь-яке місто України. Є дві порції. Сюди. Пам. До речі, Hill Power. Чому я мішаю це все в SkyTech Nutrition? Е, так, непоганий бренд, але у мене має бути шейкер Hill Power. В чому справа? Ладно, жартую, то таке. Так, спочатку я починаю отак от, бо якщо одразу мішати, воно тут в кришечки застає, застрягає. Пам. А тепер вже можна перекалампуцати. Є. І тут в мене трошечки лохинки і трошечки малинки. Це теж все піде сюди. Зараз я це перемішаю і покажу вам вже фінішний результат. Додаємо протеїн і додаємо фрукти. Ось така історія. І тепер можна перекалампуцати. Так, дивіться, на сніданок у мене було два грама солі. Тут пів граму солі з хлебців. Тобто це два з половиною. У мене ще буде після цього е, три прийоми їжі. Тобто це ще шість, вісім з половиною. Е, тому, коротше, я думав просто сюди ще соль додати, але, ну, грамчик, але не буду. Е, ту соль я розподілю на... Хоча, ні, грамчик додам. Буде ще грам солі. Один. Пам. І туди ще грам солі. Да, ось така е, білдерська, спортсменська доля. Солоденьке, з соллю. Але той грам тут не відчується. Зараз ще все добре, ретельно перемішаю, і та соль розтане, я її навіть не почую. Все, мені смачного. Е, напевно, на сьогодні все, тому що в мене буде рис з, господі, з куркою два рази.
Е, і в мене ще буде е, яйця з куркою на вечерю. Тобто все те ж саме, що в минулі рази. А завтра вже буде full day eating. Е, Я буду показувати е, своє завантаження. Тому на сьогодні цей влог день три закінчився. Дякую всім за перегляд. Дякую за підписки, дякую за коментарі. Дякую, що вже почали замовляти е, продукцію O Y Brand з промокодом Олімпія. Отримуєте знижку. І підписуйтесь ще на Hill Power, магазин спортивного харчування. Та ще підписуйтесь, будь ласочка, не забувайте, всі ті, хто живе в Києві, доставка здорового харчування Easy Body Food. А після змагань я даю собі завжди тиждень відпочинок, і цей відпочинок е, мене люб'язно годує Easy Body Food, за що їм велике дякую. Влад, привіт. І до зустрічі завтра, день чотири, Eating Day. Хоча там ще буде тренування. Його я знімати вже не буду. Я показав вам всі ті тренажери, які я хотів показати. Тому завтра просто Eating Day. Не пропустіть і до зустрічі!